Йдемо по порядку, буду розказувати вам, що ми тут де застосовували. Одна фасадна система, тут друга фасадна система, підйомно-розсувна система Rehau або так звана Х С Т, квадратна ручка, розширювачі на всю висоту стяжки. Перевага цієї системи, що її можна зробити абсолютно без порогу. Тобто уявіть, що оце буде рівень підлоги чистової. І буквально через направляючи п'ять міліметрів вам прийдеться переступати. Тут у нас балконні двері, ну такі немаленькі. Стулка, звісно, посилена балконна, з посиленим армуванням, посилені завіси, термодистанційні рамки чорного кольору, ручка квадратна тулон, розширювачі, звісно, на висоту стяжки та алюмінієвий поріг. Плюс в тому, що він має всього-навсього два сантиметри. Відповідно, якщо це буде чистовий нуль, то мінімальний бар'єр для виходу на якусь терасу чи будь-що. Фурнітура, звісно ж, Вінхаус. Топова фурнітура. І це не тільки моя думка.